Доброго дня. Зараз ми знаходимося в сонячному Закарпатті. Хоча, як ми бачимо, не зовсім сонячне Закарпаття. Така сама ситуація і по більшості регіонах України. Але хотів би, щоб один керівників господарства представив свою картоплю, що він робив і що він планує зробити. А я тоді ще добавлю.
Отже, мене звати Ярослав. Як сказав Олег, ми зараз знаходимося в Закарпатті у своєму фермерському господарстві ТІК, так воно називається. І ми знаходимося зараз на картоплі, який у нас сорт Коломбо, так? Тут ми внесли близько 2 тижнів тому, ми внесли ґрунтові гербіциди, давали Рейсер 2 літра, Прометрекс 2 літра і Каліф 0,2 літра на гектар. І як бачимо, спрацювало круто. Круто. Картопля бомба. Далі ми плануємо давати фунгіцид. Да, ми також вносили вже банджо, вносили Експерт Гроу та Аміноксиріон. Це було наше друге внесення буквально пару днів тому. І наступне наше внесення планується через завтра. Це ми підчистимо бур'яни, які залишилися. І ще через 2 дні вже внесеться Фольпан Голд, також Аміноксиріон, Експерт Гроу і, звісно, що бор.
І я хотів би зауважити один такий момент. Зараз йде активний приріст картоплі. І саме час використати системний фунгіцид. Якщо ви подивитесь мою історію Фейсбуку, як правило, з 25 травня по 15 червня я завжди наголошував, що епіфітотія фітофтори, тобто активний її розвиток. Так як картопля пізніше була посаджена, плюс холодні погодні умови, її затримали, відповідно відтермінували появу хвороби. Хвороба обов'язково появиться в першій декаді червня. Тому негайно вносимо Фольпан Голд. Це системний фунгіцид, який буде рухатись в точку росту, і ваш лист повністю буде захищений. Після Фольпана Голд інший фунгіцид, потужніший, Банджо Форте. Дякую.